Всім привіт! Ви на каналі AppleFun, і сьогодні ми з вами розглянемо та поговоримо про зручні зарядні станції для дому, щоб вам не довелося мучитися з купами різних дротів. Не знаю, як у вас, але мені для того, щоб тримати основні мої пристрої зарядженими, потрібно 3 розетки, 3 кабеля, 3 блочка. Це не зовсім зручно, поки я не відкрив для себе трохи іншу штуку. Можна взяти ось таку зарядну станцію і в одному місці заряджати всі свої пристрої, займаючи одну розетку. А враховуючи те, що, на жаль, знову можливе відключення світла, то хіба це не зручно мати під рукою таку станцію, на якій одночасно можна заряджати всі свої пристрої в одному місці? Тож, поїхали. Тож, перша зарядна станція — це у нас Zens на три пристрої, на телефон з MagSafe, на годинник та на навушники. Виглядає досить непогано, прям таки солідно. Гадаю, що під будь-який інтер'єр вона підійде аж бігом. В комплекті в нас є все. Є кабель зарядки, приємний, такий в шнурочку. Є блок зарядки на USB, звичайно, і на Type-C. Тут у нас американська вилка, але є перехідник, який не дістається. О, є. Ага, він прям такий зручний. Зараз подивимося, як це працює. Ага, ось так. Все, взагалі ніяких проблем. Давайте подивимось, як це працює. Беремо навушники, телефончик. До речі, є навіть фірмова анімація MagSafe та годинничок. Зарядка має потужність 20 Вт на всі пристрої, тож заряджає достатньо швидко. А для власників 17-ї прошивки ми ще можемо зробити ось так та отримати настільний годинник. Здавалося б, це все, але ні, тут ще є роз'єм USB-C, до якого ми можемо підключити кабель, і окрім телефону, який буде заряджатись тут, підключити ще один по кабелю. Зручно? Зручно. Також зарядна станція має захист від перегріву. Це означає, що коли ваші пристрої вже зарядились, станція перестає подавати на них напругу. Щодо потужності, для всіх сумісних пристроїв, а це 12 і вище, місце під MagSafe має потужність 15 Вт, а USB-C 18. Тож це ідеальний варіант для тих, хто не любить довго чекати. Друга зарядна станція у нас Zens Dual Plus Watch 3 в 1 Aluminium Series. Тож відкриваємо, дивимось.
Так, ось у нас сама станція, купа папірців. Тут прорезинені ніжки для того, щоб вона не скользила по столу. Блочок зарядки є. Це чудово, бо у багатьох його просто немає. Тут навіть є перехідники під різні типи розеток. Тобто тут натиснули, Open, зняли. Круто. Зафіксували, все тримається, все чудово. Так, там вже, напевно, нічого немає. Це просто коробка. Давайте підключати та перевіряти на пристрої. Ця станція підтримує технологію QI, тож одночасно на ній ми можемо заряджати годинник на ось цій платформі з приємного soft-touch пластику, смартфон. З цієї сторони можемо покласти, наприклад, навушники або будь-який пристрій, який підтримує бездротову зарядку. Тобто два телефони спокійно можемо покласти та заряджати. Єдине, що мені не сподобалось, перше, це те, що телефончик саме лежить, тобто він не під нахилом, щоб було зручно з ним взаємодіяти. І друге, це те, що для зарядки, скоріш за все, вам знадобиться зняти чохол. А наступна зарядна станція у нас від бренду WiWU Power Air 3 в 1, тож давайте зазирнемо всередину. То що нам пропонує компанія WiWU? Тут у нас сама станція і кабель зарядки. Все, більше нічого немає. В минулій був блок зарядки, але ця і коштує дешевше, тому блок зарядки тут або треба придбати, або вже мати. Але потужний не менше, ніж 18 Вт. Виконана сама станція з високоякісного алюмінієвого сплаву. І, до речі, має ось такі прогумовані ніжки, за допомогою яких він буде міцно триматись на будь-якій поверхні. Зарядний пристрій має універсальний роз'єм Type-C, можливість одночасно заряджати до трьох пристроїв при потужності зарядних майданчиків MagSafe 15 Вт, QI для Apple AirPods 5 Вт і для Apple Watch 3 Вт. Наявність LED-індикатора повідомляє про заряд підключеного гаджета. Smart Chip забезпечує контроль температури та безпечну зарядку. Наступна зарядна станція буде від цього ж виробника WiWU, але різниця між ними в тому, що це 4 в одному, а четвертий пристрій — це Apple Pencil. Тож дивимось. Гаджет оснащений функцією швидкого заряджання, а 15 Вт вистачить, щоб оперативно зарядити всі пристрої. В комплекті у нас тут також іде тільки сама станція та кабель зарядки. Блочку немає. Потужні магніти надійно тримають техніку в місцях живлення. Кут нахилу зарядної панелі телефону регулюється для зручної взаємодії з девайсом. Функція інтелектуального захисту збереже акумулятори від перегріву, усуне негативний вплив коротких замикань та перенапруг. Наступною в нашому списку йде ось така зарядна станція від виробника Satechi Aluminium Magnetic 3 в 1. Що ж, подивимось, як вона виглядає вживу та протестуємо.
Так, тут у нас коробка з кабелем та таблеткою для годинника. Ага, тут пусто. І сама станція. Так як таблетка Apple Watch тут підключається окремо, а тут у нас роз'єм Type-C, то за потреби ми можемо просто взяти кабель і додатково підключити ще одні AirPods або ж Magic Mouse. На другий телефон, на жаль, потужності цього роз'єму буде замало. І наостаночок, незвичайна, компактна, зручна зарядна станція Pitaka 2 в 1. Чому незвичайна? Дізнаєтесь трохи пізніше. Поїхали. Зарядка має ось таку окрему панель. Якщо вже здогадались навіщо, то пишіть в коментарях. Тут у нас іде база, куди ця панель вставляється. І тут у нас іде кабель зарядки. Ще є підставочка. Сюди ззаду. Таблетки для годинника тут немає. Виробником передбачено, що її треба купляти окремо. Тож, якщо ви все ж заряджаєте годинники, вам ця таблетка потрібна, то її докупаємо окремо у цього ж виробника Pitaka. Вставляємо праворуч тут під неї роз'єм USB-C і заряджаємо годинник. А так вона призначена тільки для телефона та навушників. Тож, що мені у цій станції не подобається, це те, що вони все ж таки не поклали таблетку для годинника в комплект. Це було б зручніше, могли це зробити, так, трохи зробити дорожче саму зарядку, але щоб все було вже разом. І, напевно, це все. Що подобається, це дизайн, це те, як вона крутиться. А якщо не потрібно, щоб крутилась, тут є фіксатор. Зафіксували і все, і вона буде стояти на місці. І саме головне, що я можу зробити ось так. Ось я щойно пішов, а телефончик у мене продовжив заряджатись. Чому? Тому що ось ця панелька, за якою питав вас на самому початку, чи здогадались ви, навіщо вона, це маленький павербанк. Він не досить потужний, 7,5 Вт, але цього повністю вистачить для того, щоб хоча б підтримувати ваш телефончик при активній роботі і трошки його підзаряджати. Тобто кудись треба, взяли телефон, пішли, повернулись, поставили його ось так просто на базу Телефон продовжує заряджатись, і сам цей маленький павербанк також підзаряджається. Ну, в інших я ще такого не бачив в зарядних станціях, тому це круто. Що ж, сьогодні ми з вами розглянули зарядні станції, які ми вважаємо одним із кращих на ринку. Безперечно, на сьогоднішній день це дуже зручний вибір, тому що, перше, воно займає мало місця, друге, всі ваші пристрої знаходяться в одному місці, і третє, вам не потрібна купа дротів та купа блочків. Тому це в будь-якому разі плюс. На сьогодні все. Всі ці зарядні станції будуть у нас в описі. Якщо вам якась сподобалась, то заходьте, будь ласка, обирайте. Також не забувайте поставити лайк, якщо відео для вас було корисним, дзвіночок, щоб нічого не пропустити. З вами була AppleFun. До нових зустрічей!